У Подільському районному суді Кропивницького розглядають справу про постачання неякісних консервів для гуманітарних наборів. Керівницю підприємства з дві тисячі двадцять третього року підозрюють у заволодінні бюджетними грошима та зловживанні службовим становищем.
На виконання угоди, укладеної між обласною військовою адміністрацією та підприємством, яке вона очолює, вона мала поставити в Україну м'ясні консерви, які в подальшому мали використовуватися як гуманітарна допомога. Поставила м'ясні консерви, дійсно, але вони не відповідали державним стандартам України.
Каже, під час слідства провели низку експертиз.
Товарознавчих, економічних було встановлено, що вказаними діями нею спричинено збитки на суму понад тринадцять мільйонів гривень. Прокуратурою в інтересах військової адмі-, обласної військової адміністрації заявлено позов на суму спричинених збитків. Було доставлено на територію України, судом було розглянуто відповідний запобіжний захід, було постановлено її заставу.
Підозрювана заборонила показувати своє обличчя. Зі слів прокурора, два роки вона перебувала в міжнародному розшуку. У квітні її повернули з Німеччини. У травні обрали запобіжний захід, заставу шістсот п'ять тисяч гривень. Нині керівниця підприємства має виконувати покладені на неї обов'язки. Під час засідання прокурор надав клопотання про продовження обов'язків у межах застави.
Наразі не відпали ризики, які тоді існували, а саме щодо можливості підозрюваного ухилитись від кримінальної відповідальності шляхом переховування була екстрадована до території України, це є підтвердженням можливості її ухилитися.
Адвокат Юрій Деркаченко та його підзахисна клопотання підтримали.
Мені нема резону заперечувати щодо прохальної частини даного клопотання, так як в статусі обвинуваченої і так передбачено Кримінально-процесуальним кодексом відповідні обов'язки. Нами зданий на зберігання до Д М С е, два закордонних паспорта. Вона добровільно прибула в Україну.
Ваша честь, я не скрывалась просто, я даже не знала, что я в международном розыске.
Суддя Сергій Бистров ухвалив рішення продовжити обов'язки на два місяці.
Продовжити по двадцять п'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року включно дію обов'язки повідомляти суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, здати на зберігання паспорт, паспорти для виїзду за кордон.
Адвокат та підзахисна сказали, що до підозри слідства коментарів не надають.
Ми готові будемо спілкуватися без проблем.
Да. Просто
Просто зараз ми говорити будемо ні про що.
Зі слів прокурора, підозрюваній загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Підготовче засідання запланували на четверте вересня. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.